Нова грошова оцінка землі викликала дискусії серед коломийських промисловців і підприємців. Вони не погоджуються платити за новими тарифами, хоча розуміють, зробити це все одно доведеться. Що ж таке грошова оцінка, як і за якими критеріями її вираховують, з'ясовували наші журналісти.
Плата за землю – один із обов'язкових платежів. Згідно із чинним законодавством, використання землі в Україні є платним, каже голова земельної комісії міської ради Святослав Бучелюк. Яким буде розмір цієї плати – це вже друге питання. Власне, він залежить від грошової оцінки землі.
Сказано в законодавстві, у нас в законі про плату за землю, в законі про оренду землі, що плата за землю йде від грошової оцінки, тобто є певний відсоток від грошової оцінки. Сама грошова оцінка, згідно закону про оцінку землі, повинна перероблятися раз в п'ять-сім років в залежності від тої землі, чи є землі С Г призначення, це є, чи є землі не С Г призначення, чи є землі населених пунктів. Тобто, ну, максимальний термін ми вже пройшли. Наша грошова оцінка була зроблена у дев'яносто восьмому році, а затверджена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тобто зараз є дві тисячі десятий рік, затвердили її в дев'ятому році, ну, нову. Тобто термін пройшли.
Грошова оцінка землі, пояснює Святослав Бучелюк, залежить від капіталовкладень в певний населений пункт. Перш за все визначається базова вартість одного метру квадратного.
Береться площа населеного пункту і береться всі капіталовкладення, які вкладені в населений пункт. Тобто береться вартість доріг, кілометра доріг або загальна вартість, протяжність доріг, це є досить велика сума. Вартість мереж електро, газу, тепло, водопостачання, тобто всіх комунікацій, які вкладені. Вартість, вартість інших поліпшень, які вкладені в населений пункт, тобто і ця вартість в зв'язку з площею визначається один базовий метр. Вартість ділиться на площу, визначається, скільки коштує, ну, грубо кажучи, один метр квадратний землі в місті Коломиї. Ми знаємо, що у нас пройшов Гуцульський фестиваль, під час нього в місто Коломиї були вкладені досить великі кошти, які підвищили капіталізацію землі, ну не тільки майна, але й землі, у всі, всьому місті Коломиї. Тобто вартість міста Коломиї, землі в місті Коломиї зросла з дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі дев'ятий рік, зросла в певний період часу.
Податок за землю сплачують особи, які мають землю у постійному користуванні або у власності. До дві тисячі восьмого року він складав один відсоток від грошової оцінки землі. У дві тисячі восьмому при прийнятті державного бюджету були внесені зміни в документи, які стосуються земельного законодавства. Відтоді орендна плата складає не менше трьох відсотків.
Вона так розраховувалася. Чим менша площа і чим ділянка привабливіша, тобто знаходиться в центральній частині міста, тим за неї була більша орендна плата. Скажімо, там кіоск тридцять метрів квадратних в центрі міста мав десять відсотків від грошової оцінки, а територія, яка мала більше гектара, мала один кома сто двадцять п'ять від грошової оцінки орендної плати. Вона в дві тисячі восьмому році автоматично для тих, хто мав один відсоток, ну мав мінімальну плату за землю, так, до нього вартість зросла в три рази.
Ми не говоримо про те, що він міг мати там п'ять відсотків чи три відсотки. Якщо він мав три відсотки, до нього вартість не зросла. Тобто зросла тільки для тих е, землекористувачів або землевласників, які мали один відсоток або біля одного відсотка, тобто менше трьох.
Це не нормативні акти міської ради, зазначає Святослав Бучелюк, а законодавчі акти. Окрім того, щороку, в залежності від інфляції, проводиться індексація грошової оцінки. Це також абсолютно не залежить від міської влади.
Ця індексація нараховується згідно постанови Кабінету міністрів. На дві тисячі десятий рік є постанова Кабінету міністрів, у нас індексація є один нуль п'ятдесят дев'ять. Тобто з кожним роком ця індексація є. Це є другий момент, який вплинув, але він є невеликий, тому що інфляції в нас в цих роках такої великої не було. Так, ну, загальний коефіцієнт індексації, якщо взяти з дев'яносто восьмого року, складає три і два. Тобто це по грошовій оцінці. Тобто, знову ж таки, грошова оцінка, яка була розроблена в дев'яносто восьмому році, дев'яносто дев'ятому і дві тисячі дев'ятому році, коефіцієнт індексації, який закладений державою, так, він вже складає три і два. Тобто її вже індексували на три і два. Другий момент розробки самої грошової оцінки, вона розробляється по населеному пункту, і населений пункт має певний статус. Тобто є статус населеного пункту, який є статус обласного центру або міста обласного підпорядкування. Тобто є певна методика, вона, до речі, зараз розроблена нова методика, і вона затверджена Держкомземом України, навіть не методика, вона називається стандарт грошової оцінки. Він вже вступив в дію ще з жовтня минулого року, зараз вже він діє. Тобто є певна нормативна методика розробки грошової оцінки. Тобто нема такого, що місто хоче зменшити або збільшити вартість землі.
Висновок: змінити грошову оцінку у будь-якому випадку не можна. Є нормативна методика її розрахунку. Звісно, якщо виробництво не працює, каже Святослав Бучелюк, підвищення плати за землю лягає важким тягарем на плечі підприємця. Але якщо бізнес успішний, то проблем бути не повинно.